Клас. Та я не піду. Немає можливості йти каву тут розпивати. Написано опис до цього дерева. Знаєте, що я тут прочитала? Якщо вилізти на дерево, то мінус двісті десять євро. Зараз буде треш-контент. Чого? Я ходила в одну точку, де дають гарячі, ну не обіди, вечері, тому що <laughs> о десятій вечора видають. Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз йду за Алісою в школу. Вирішила сьогодні піти біля моря. І дивіться, тут такий є парк, де дуже великі дерева. Це фікус. Написано, що може досягати п'ятдесяти метрів. Зараз пройдемось трішки по цьому парку, покажу, що є ще тут. Дивіться, ще один фікус. Ну, напевно, що це все фікуси. Зараз ми подивимося, якщо ще є десь такі таблички. Так, ось тут написано опис до цього дерева. Знаєте, що я тут прочитала? Якщо вилізти на дерево, то мінус двісті десять євро. А якщо м- щось зробити з кореневою системою, то триста євро. триста євро. Ось така краса. Ось там море, тут дитячий парк, розваг. Дуже гарний. Ми коли приїхали сюди, нас запросили зі школи на дитяче свято, на день народження. Во. І ми ходили сюди. Класний парк. Сьогодні така чудова погода. Єдине що, то дуже холодний вітер. На сонечку можна за, <laughs> за, зажаритися, але вітер холодний. Ну і це все, напевно, ці фікуси. Це як гарно. На вулиці багато людей, тому що дуже гарна погода. Так прикольно, дивіться, коріння звисає. Зараз підемо туди, перейдемо на ту сторону. Я до моря хочу сходити. Весна в Аліканте, чи вже майже літо? Напевно, так. Зараз. Порт Аліканте. Знаєте що? Мені здається, що якось більше яхт стало. Так, проти сонця, напевно, дуже погано знімати. Ми давно не виходили на море гуляти. Щось зі школи одразу біжимо додому. Напевно, потрібно виділити для цього час та піти прогулятися. Ой, так хочеться вам передати просто цей настрій, як тут класно, як тут тепло.
Так, а тут можна розбігтися та пригнути у воду. Тут не дуже велика глибина. Не знаю, на вид наче метрів, метра два. Побачила Реал Клуб де Регатас. Напевно, що сюди водили наших дітей на екскурсію. Так, сісти б там випити кави. Клас. Та я не піду. Немає можливості йти каву тут розпивати. Ось як Женя мій приїде. Женя, підемо з тобою і там вип'ємо кави. Дуже тебе чекаю. Зараз знаєте, що буде? Е, трішки не по темі цього відео. Хотіла сьогодні просто прогулятися, показати вам, е, як біля моря там гарно. А потім сиділа, поки чекала Алісу, подивилася Інстаграм. Я, я така в такому шоці від того, як зараз працює штучний інтелект. Ви взагалі помічали? Е, колись давно було відео про жінку, яка була в кандібобірі. Кажу на російській мові, бо не знаю, як це на українській. В червоному. Вона там розповідала, що вона пройшла афганську війну. Ну, знаєте що, я додам зараз для вас той, е, те відео, щоб ви подивилися. Може, хтось згадає, як виглядало в оригіналі то відео, де жінка розмовляла на російській мові. А тепер штучний інтелект переробив це все, і жінка розмовляє на іспанській. І навіть губи в неї рухаються. Видно, що вона говорить саме іспанською мовою. Боже, мені страшно, до чого це може привести взагалі, ну, ось цей штучний інтелект. Це просто диво. Диво якесь.
¿Cuáles nombres inusuales has encontrado en tu vida y quiénes eran esas personas que los llevaban? ¿Cómo te lo digo? He experimentado una vida bastante larga y llena de diversas y enriquecedoras experiencias. Ibrahim, ¿hay algo que quieras discutir? Tu nombre es realmente hermoso. Alá es grande. He pasado por la guerra de Afganistán. Deseo que todos los hombres se diviertan. Uno se define por acciones, no palabras. No importa si uso sombrero de cangrejo, no me hace mujer o bailarina.
Так, я тут готую наш обід. Взагалі сьогодні тут такий бум, там хтось курку готує в духовці, тут зараз хлопець буде готувати. Тож швиденько для вас знімаю. Я купила рибку, це хек. Коштує три сорок п'ять, тут п'ятсот грамів. І, <laughs> знаєте, мені цікаво, з чим ви їсте рибу. Бо взагалі-то ми з картоплею, але в нас її сьогодні немає, то буде вермішель. Але я думаю, що воно якось один з одним не поєднується.
Ще кажу Алісі, може гречку зварити, ну, але вона обрала все ж таки ці макарони, вермішель, тому будемо їсти ось так з нею рибу. Зніму для вас ще трішки Аліканте ввечері. Я вийшла в магазин. Вийшла в магазин купити хліба та води. А знаєте, як приходиш в магазин, завжди знайдеться, що ще треба. <laughs> Ой, як гарно. Як гарно. Так, оце закінчився у нас батон, а завтра Алісі потрібно на е, цей, на... Господи, та що ж таке? Що ж в мене все вилітає з голови? На бутерброд зранку потрібен хліб, а ще кожного дня набираю їй водичку, тож пішла. Ну і таке. Зрозуміла, що потрібно ще купити м'ясо, папір. <laughs> Коротше, як завжди. Є куди гроші витратити. Так, йду я додому. Ще в мене були сьогодні справи. Якщо мені то вдасться, я вам додам. Покажу вам, що купила, поки нікого немає. Купила Алісі печиво за євро двадцять. Курка два вісімдесят сім. Тут, м- як наче бедро без кісточки. Далі папір. Папір коштує, це кому цікаво. Кому не цікаво, то перекручуйте. Е, що, що? Євро вісімдесят дев'ять. Далі банани. Тут чотириста двадцять грамів на шістдесят один цент. Вода, тільки цю воду беремо. Ну, Аліса підійшла, бо в нас був такий прикол з однією водою, в неї болів живіт. Агва нуль сімдесят, сімдесят три центи. Далі батон. Батон наче сорок вісім центів. І купила Алісі ось цю штуку пшикати волосся, бо путаються дуже. Не знаю, це спробуємо. Щось я маю сумніви, що воно нам допоможе. Ну, купила. І це коштує євро сімдесят. Ось мій чек дев'ять шістдесят три. До речі, я користувалась, знаєте, є така каса, де самообслуговування, де карткою можна розрахуватися. Таке цікаве. <laughs> Вже сьогодні це не... А, це я не перший раз користувалась, це вже, напевно, третій, то я вже там як риба у воді. Знаєте, зараз буде треш-контент. Чого? Я ходила в одну точку, де дають гарячі, ну не обіди, вечері, тому що <laughs> о десятій вечора видають. Зараз вам покажу, що дали. Я, знаєте, пішла для того, щоб показати це не для українців, це взагалі для, ну, тих, кому це потрібно. Показати, що з голоду тут в Іспанії дуже важко померти. Я сказала, що мені потрібно для мене і для моєї доньки. Дали мені, так, це гаряче. Тут нут, рис, картопля бачу, ну щось намішано. Ну, якась, напевно, страва, назву якої ми не знаємо. Далі рис.
Рис з м'ясом, там з овочами. Виглядає дуже смачно. Ну, на паелю схоже. Або, як кажуть в Іспанії, паелья. Ми звикли, що це паелья для нас. А тут літери ці читаються як я. Йогурти. Вони всі нормального терміну, до шістнадцятого нуль третього бачу тут. До сьомого, до десятого. Потім кексики якісь. Дуже смачно пахне корицею. Ось, не видно вам, що я знімаю, господи. Блогер від Бога, або блогер, не дай Бог. Так, дві водички, банани. Ну, такі банани, що вже потрібно з'їсти. Далі, знаєте, ще ж дають ось таку вилочку, сіль. Ну і тут хліб та печиво Марія. Ну, взагалі, це чудово і прекрасно. Дивіться, ось така вечеря. Тобто людина, яка е, ну, не має там свого житла, не має, як сказати, та, не має за що жити, за що купувати їсти, вона може ось так ввечері прийти, є точка. Я, до речі, по Аліканте їх декілька, просто що ця знаходиться ближче до мене. І взяти собі таку гарячу обід або вечерю, гарячу їжу. Тож, як вам таке? <laughs> Так, в Іспанії годують, ну не можу сказати, що бомжів, бо ж дають, ну, всім, хто цього потребує. Так, все, всім я вам бажаю гарного дня, вечора, не знаю, коли ви мене дивитесь, та бажаю, щоб все у вас було добре. Мира, здоров'я і всього найкращого.